Мікс дитячого одягу LupiLu Pepperts на хлопчика. Ось такий костюмчик, шортики, шапочка та футболочка на вік 6-8 років. Боксерочки, дві штучки в упаковочці. Плавочки для купання на вік 4-6 і на зріст 134-140. Ось такі на 4-6 і 128-122 см. Тонесенькі шортики на вік 4-6 років. Джинсові шортики сірого кольору з карманчиками, стягуються на поясі, знизу манжетики, ззаді без карманчиків, на вік 134, 140. Така ж моделька в синьому кольорі з карманчиками, також на поясі стягується з манжетиком, ззаді без карманчиків, на зріст 140, 146, 152, 152, 158, 158. Шортики збоку карманчик на замочку на вік 128-137 см. Також стягуються, всередині присутні. Легенькі літні шортики, дві штучки в наборі з карманчиками на вік 4-6 рочків. Легесенькі шортики на вік 2-4 рочки, дві штучки в наборі. Маєчка на вік 98-104 см. Комплектик, шортики та футболочка на вік 6-8 років. Легенькі шортики з карманчиками. Дві штучки в упаковочці в наборі на 4-6 рочків. Дві маєчки на вік 6-8 рочків. Спортивні штанці знизу на манжетику, зверху присутні карманчики, стягуються на поясі. В наборі двоє штанців на вік 4-6 років. Такі сіренькі і темно-сині.
Футболочка на вік 4-6 рочків. Легесенькі літні штанці знизу на резиночці, зверху присутні карманчики, стягуються на поясі на вік 5-6 рочків. Футболочка на вік 6-8 років. Легенькі штанці на вік 7-8 років. Футболочка на вік 6-8 років. Спортивні штанці на вік 4-6. Штанці на 134-140. І футболочка на 134-140. Регланчики, два в упаковочці на 2-4 рочки. Костюмчик, футболочка та шорти на вік 2-4 роки. Ось такий фасончик. Футболочки, дві штуки в комплекті. 122-128. Така ж моделька 110-116. Шортики, дві штуки в упаковочці 134-140. Ось такого фасончику. Футболочки на 122-128, дві штучки в упаковочці. В такому фасоні. Дві футболочки в упаковочці на 134-140. Три футболочки в упаковочці на 4-6 рочків. Ось такі три фасончики. Футболочка на 158-164 в такому ось фасончику. Футболочка. І ось такий комплектик, маєчка і боксерочки. На вік 110-116. Таких два комплектики ще є в інших принтах. І дві футболочки в упаковочці на 122-128. В такому фасончику.